Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський президент Дональд Трамп закликав до капітуляції Ірану і виступив із погрозами на адресу лідера цієї країни Аятоли Хаменеї. Трамп підкреслив, що Сполучені Штати добре знають, де знаходиться верховний лідер Ірану, однак вимагають від нього, щоб Іран не наносив ударів по цивільних об'єктах, а також по американських громадянах. Втім, найголовнішим в цих погрозах Дональда Трампа залишається відповідь на питання, чи готові Сполучені Штати взяти участь у операції Ізраїлю щодо ліквідації іранської ядерної зброї. Очільник Ради національної безпеки Ізраїлю Цві Ханегбі підкреслив, що поки що рішення щодо безпосередньої участі Сполучених Штатів у такій операції, на його думку, ще не ухвалено. Разом із цим, один з найближчих радників прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху сказав, що ізраїльська операція не може завершитися без ліквідації іранського ядерного об'єкту у Фордо. Проблема тільки в тому, що технічних можливостей, які б дозволили зліквідувати цей ядерний об'єкт, у Ізраїлю немає. Бомби, які здатні знищити такий об'єкт, а також літаки, здатні переносити ці бомби, є на озброєнні тільки у самих Сполучених Штатів. І тільки Дональд Трамп може ухвалити рішення або передати ці літаки і бомби на озброєння армії оборони Ізраїлю, або ухвалити рішення про безпосередню участь Сполучених Штатів у війні проти Ірану. Але ми розуміємо, що для самого президента Сполучених Штатів це буде непростим рішенням. Незважаючи на те, що переважна більшість американців виступає за ліквідацію ядерних запасів Ірану, підтримує Ізраїль у його операції проти одного з найогидніших авторитарних режимів сучасного світу і вважає, що можливість наявності у Ірану ядерної зброї не може не викликати занепокоєння у американців. В самій політичній платформі Дональда Трампа, як відомо, насамперед наголошувалося, що він не починає нових війн. Адже ми розуміємо, що безпосередня участь Сполучених Штатів у війні проти Ірану може спричинити тектонічні політичні зсуви у сучасному світі. Зокрема, Свої позиції щодо того, що відбувається, можуть переглянути у Москві і Пекіні, де поки що не поспішають на допомогу іранським союзникам. Але вже сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації у занадто більш гострих висловах, ніж раніше, засудило ізраїльську операцію проти Ірану, підкреслила, що дії Ізраїлю штовхають світ до ядерної катастрофи, і знову закликало до дипломатичного вирішення цієї проблеми, яка виникла у зв'язку із бажанням Ісламської Республіки залишити за собою можливості по виробництву ядерної зброї. Не буде також зайвим нагадати, що ставлення до іранської проблеми може створити нові поділи на самому Заході. Якщо федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслює, що Ізраїль робить брудну роботу за західні країни і нагадує, наскільки небезпечним є отримання режимом аятол ядерної зброї, президент Франції Еммануель Макрон знову закликає до дипломатичного вирішення проблеми із іранською ядерною зброєю і закликає Дональда Трампа знайти можливості для проведення таких перемовин. Між Трампом і Макроном навіть відбувся певний конфлікт після того, як французький президент повідомив про свою розмову із американським, під час якої Трамп сказав про свою готовність до перемовин. Трамп спростував слова Макрона, а Макрон наголосив на тому, що позиція Дональда Трампа за один день зазнала значних змін. Однак немає ніяких гарантій того, що ця позиція знову не зміниться протягом наступних 24 чи 48 годин. Все також буде залежати і від позиції іранського політичного керівництва. Поки що немає якихось реальних ознак того, що іранський режим готовий до якихось змін у власній позиції. І, звісно, в Тегерані продовжують планувати подальші обстріли території Ізраїлю, бо в Ірані вважають, що війна на виснаження проти єврейської держави посилює авторитет Ірану на так званій арабській вулиці і створює серйозні проблеми для тих арабських урядів, які вважають за необхідне знайти таку модель існування Близького Сходу, яка б передбачала співробітництво з Ізраїлем і Визнання легітимності існування єврейської держави в регіоні. Сам Іран, як відомо, рішуче виступає проти такої можливості існування, і ця позиція Ірану знаходить широкий відгук у багатьох мешканців держав так званого глобального півдня, насамперед серед мешканців арабських держав, впевнених, що їхні уряди зраджують арабську справу, коли не працюють заради ліквідації єврейської присутності на Близькому Сході. Таким чином, з одного боку, іранський режим зазнає досить серйозних втрат в своїй боротьбі проти Ізраїлю, який продовжує знищувати його стратегічні об'єкти, генералів і представників вищого керівництва країни. А з іншого боку, посилює свій глобальний авторитет серед тих, хто вважає, що конфронтація з Ізраїлем, а через нього із Сполученими Штатами, допоможе країнам глобального півдня змінити той світ, в якому Сполучені Штати та інші демократичні країни донедавна намагалися діяти за правилами, які так не подобаються всім авторитарним режимам. І, звичайно, у ситуації, коли мова йде про зміну правил гри у світі, такі країни, як Іран, збираються спиратися на Китай і Росію, які, на їхній подив, поки що, як я вже казав, не поспішають допомагати Ірану у його протистоянні з Ізраїлем і із Сполученими Штатами. Так що зараз все буде залежати саме від рішення Дональда Трампа щодо безпосередньої участі Сполучених Штатів у великій війні на Близькому Сході із непередбачуваними наслідками. І від того, наскільки Пекін і Москва вирішать використати це рішення Дональда Трампа для створення нових можливостей для власного геополітичного впливу. Як у будь-якій війні, помилкове рішення може призвести до конфлікту такого масштабу, якого людство, можливо, ще не знало. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!